Вітаю, друзі! Чергова серія про мого мотоцика нового. Хто слідкує, знає, що я недавно придбав такого трошки драпача, але потрошечки буду займатися відновленням. Для того, щоб мені поставити його як мінімум просто на колеса, я зробив задній міст, там він в мене лежить. І мені тепер необхідно зробити передок. Передок, понятно, тут робити немає що. Тут вже витягнуто настільки, що ставити якісь там готові варіанти конусних підшипників чи стандартних, тим паче, взагалі ніякий не варіант. Тільки народний тюнінг, повністю переробка всього вузла. Попрошу утриматися від коментарів тих, хто збирається зараз черканути те, що та купи раму, вона стоїть там двісті гривнів. Хто от напише такий коментар, зразу бан назавжди. В мене на каналі ніколи не стоїть питання доцільності того, чи треба робити, чи вигідно, чи не вигідно. Якщо я роблю щось, то для чогось я це роблю. І, і не вам вирішувати для чого. Значить, яка стратегія, що я планую робити? Купувати готові підшипники, оті, скажімо, конусні, вставити в розбите місце, ну, не варіант абсолютно. Підбирати якісь підшипники, платити за них гроші, ну, і треба буде або розточувати, але в мене ще й плюс вибито, бачите, спереду воно. Теж підшипники не дешеві. В мене я в себе порився в закромах, знайшов отакі от підшипники. Два в мене були дуже-дуже старих. Отаке маркування. То колись розбирався Volkswagen Т два і в коробці передач там стоять отакі підшипники. Бачите, оригінальні, дуже старі підшипники, але в хорошому стані. І недавно я теж був робив одну роботу, то мені залишились отакі підшипнички. Ну, вони, типа, для тої роботи, вони, бачите, пожовтіли, для вузла вони вже не годилися, а для рульової, то їх тут ще на тисячу років вистачить. Значить, по підшипнику. Ні, давайте краще спочатку по рамі. Дивіться, ну, можливо, хтось не знає, можливо, комусь буде цікаво і якісь потрібні точні дані. Значить, рама посадочна має п'ятдесят міліметрів. І нас, а наскільки я розумію, бо обойма в мене тут по кусках знялася, то посадочне внутрішнього, внутрішньої обойми підшипника тридцять чотири міліметри. п'ятдесят на тридцять чотири. В мене ж підшипники, оці всі чотири штуки, мають посадочне тридцять два і на п'ятдесят дев'ять. Ну, якщо з тим посадочним тридцять два взагалі абсолютно мені не проблема просто проточити по міліметру і зняти і вирівняти посадку на осі і на гайці. На гайці тут, до речі, що у нас?
тридцять чотири, так, от і є посадка. Ну, взагалі не проблема по міліметру зняти і підшипники стануть. То з рамою трошечки інші справи і інша зовсім робота. Ну, я ж кажу, можна було би, скажімо, взяти підшипник там п'ятдесят два і розточити під нього. Так, але знову ж таки, оте вибите, та й в одному місці фактично, ну, не х-, не хватить абсолютно тіла. І так само тут, бачите. Та сама штука. Вигризено на бік настільки, що чашки просто під заміну. Тут або раму міняти, або міняти чашки. Я вибираю друге. Чого вибираю друге? Да не того, що це дешевше і це там простіше чи щось, а просто того, що я можу. От можу зробити і роблю. А фігню про те, що це не варто робити, то напише тільки той, хто не може цього зробити. А я можу, я зроблю і покажу вам. Ота чашка, вона є точена і приварена. Воно розточене, я впевнений, і приварене по місцю в якомусь там кондукторі. Ніхто його не розточував потім після приварки. Бо скільки от я їх не переміряв на, на мотоциклах, вони завжди точені, ну, типу за одну установку мають однакову товщину стінки у всіх місцях. По зовні ота чашка в мене має рівно п'ятдесят дев'ять, точно так само, як має мій підшипник. Співпадіння? Не думаю. Можливо, так було задумано на заводі, що колись через п'ятдесят років якийсь молодий токар, розточник, фрезеровщик захоче відновити отаку систему. І бачите, в мене виходить, що якраз діаметр співпадає. Глибина чашки, от докуди доходить. І в мене, якщо я заріжу за подліцо, отак от, оту, ну, верху тої обойми, то в мене залишиться ще місце, по чому можна відцентруватися. І якщо я зріжу оту чашку, так, отака вона була от в мене та чашка, зріжу верх, так, зробиться тільки упор на підшипник. У мене стане підшипник. Гарно мати різні кольори, правда? Стане обойма підшипника. То мені залишиться тільки виточити потрібну мені втулку, напресувати її.
І просто приварити до рами. Так, правильніше, щоб було гарно видно. Приварити її до рами. Втулка зацентрується по рідному місцю, а підшипник вже буде від перекосу базуватися теж по рідному місцю. Я його взагалі тут чіпати не буду. А якщо вже навіть після того, як я це приварю, якимось чином виявиться, що воно не чітко приварене, по заводу було, і в мене вісь втече рами, тобто, ну, колесо, розумієте, стане отак, ну, вилка або сюди піде, то мені не складе багато труднощів розігріти автогеном раму. І, ну, рычаг тут, насправді, на такому от рычагу воно може і піти пів сантиметра, якщо вдруг щось не так, то мені не составить труда просто розігріти її і гідравлічним домкратом подвинути, зробити по лазеру чітко, щоб йшло по рамі. Ну, абсолютно, то вже, то вже навіть і близько не йде в порівнянні з трудозатратами з тим, як зробити оці обойми і як їх сюди вставити. Так, нові обойми, вже полуфабрикат готовий. Прийшлося добру болванку, звісно, з... спарчити, бо труби підходящої не знайшов. Отак от воно виглядатиме. Підшипник ховається туди він вглиб. Отак. Чому? Тому що, тому що підшипник, бачите, торчить, і мені треба буде якось його загерметизувати. Ховається він геть заподліцо з цим, і я зможу сюди або кулечко, або вирізати таку плотну гуму, або сальника якогось вставити. Поки що з запасом поточу кольця, тоді піду шукати сальники. Пробереться, залишиться тільки малесенька ступенька там всередині на упор підшипника, маленька зовсім. І з тої сторони вже з переворотом зробиться посадка під, під оту рульову колонку. Так, в кінцевому вже варіанті виглядає втулка. З цього, з цієї сторони посадка під підшипник. З цієї сторони захід на раму. Що я вже підрізав. Тут трошки виробітка я помітив, то просто отут торкнулось у мене. І в ту ж висоту прорізано.
Отак от виглядає воно. От я його сюди оставлю. І воно плотняком туди наб'ється до упора. І після того тільки обварюю. Так, зрізав його до того торця. Підчистив щіткою на болгарці отакою, але воно неможливо місцями залізти. То зараз ще такого зробимо. Опа. Щоб гарно можна було проплавити зараз, щоб там не насрати соплів таких, знаєте. Добре, що в мене в домашніх умовах завалявся різак кисневий. То я можу собі таке зробити. До упора забивається. Дивіться, який гоноровий і мощний стакан виходить. Ну, і по виставленню, дивіться, все досить просто. Ну, мені для того, щоб це зробити, не потрібен там стапель. Якби я робив ту роботу постійно, то так. А одноразово мені достатньо просто провести замір. Я вже не хочу йти по мікрометрах, у мене він вдома. Я після ремонту багато поперевозив інструменту. Для початку прихвачую ззаді по дві точки, заміряю ту відстань ззаду і тоді, підбиваючи, виставляю, щоб вони йшли чітко паралельно. У мене ж вони точені за одну установку і торцовані чітко в перпендикуляр до посадки. Та й все. Накрутимо йому максимальний ток.
Думаю, нічим не хуже завода. Підчиститься і буде супер. Підшипнички, підшипнички. Думав, скочить. О, трошки видно, вспіло охолонути.
То ще навіть дуже добре, що він так плотно, то не буде ніяких люфтів потім під час експлуатації. От і все. Чуєте, який звук? Все, він там. Опа. Усьо, бачите? Ну як вам? Супер. Тут тільки резинове таке колечко виріжеться, плотненьке, <clears throat> поставиться. Бо я думав і сальника спочатку, і все, але в мене є класна така маслостойка резина. Рівнесенько виріжу плотнячком і все, і нічого там не буде туди залітати, як пильник. То не шариковий підшипник, того штуку, в разі чого розібрав, перемив, перемазав, її тут хватить на тисячу років. О, який тюнінг, дивіться. Е, думаю, блін, щось баран забув зрізати оту внутрішню трубку. Я думав, що вона там треба. Е, взяв таку зенковку таку, щоб... Думаю, зараз я його спиляю, та й на тому кінець. Але я торкнувся, воно влізло всередину. Я його пошатав. От, і дивіться. О, який тюнінг. То вже хтось спеціально робив, щоб підшипник хоч по чомусь чуть-чуть тримався, базувався. О, ремонт! Не треба ото дибатися, так як я щось там стараюся. О, взяв, забив якусь железяку і на тому тобі поремонтовано. А, і по виставленню, от дивіться, як воно гарненько все в мене вийшло. Так. Бачите? Є розмір. Тепер сюди. От, плотненько є розмір. Плотненько є розмір. А тут геть плотно так влазить. На, на яких пару десятих, може на десяточку. Ну, влазить, от, влазить. На десяточку плотніше. Для тих підшипників то воно нічого не значить. Я думаю, що то, о, люкс. І остання, останній штрих. Треба зробити посадку знизу і зверху. Е, мені тут вдається піджати легесенько, легесенько схватити кулачками за сам краєчок. Піджати отак от центром. Бо інколи приходиться конус точити. В, ну, в інших мотоциклах там я робив таке. А в мене якраз, кажу, за сам краєчок, але вистачає зажатися. Менш проблем і швидша робота.
Візечик виставив, підібрав його, щоб не торкався. Досить така сложна тут конструкція. Проточка під одну обойму і зразу під другу. Ну і що, отако зібрав. Тут трошки мені терло, підтисав траверсу. І дивіться, як воно гарненько. Легенько повертається, нічого не закусує ніде. Люфта немає абсолютно ніякого. Площа опори просто капітальна. І як виглядає. Як покраситься, то не сильно хто й пойме, що тут щось роблене. Для подальшого, ну, для закінчення отак того ремонту, не все так просто, треба взагалі виводити геометрію рами. Я отак от підзбирав мотика для того, щоб мені було легше, легше його контролювати. Так? Він буде стояти жорстче, ну, жорсткіше набагато більш, і я зможу на кінець то виміряти те все. Що зробив? Ну, для початку все переміряв. Я колись займався рихтовкою авто, то проблем мені в тому абсолютно немає. Дивіться, оті кріплення болотників, як на диво, дуже чітко посередині рами. Ну, в пределах міліметра грає. То міряється просто. Тут від труби, там від труби. Так само знизу від труби, там від труби. Без проблем, супер. Далі виставляється собі розвалом. Я виставив відносно рівня землі. В мене в гаражі залято дуже чітко по рівню підлога. Лазер світить, бачите? Лазер світить чітко посередині рами. Далі йде так само посередині. По трубі, по трубі. От, бачите, рівнесенько посередині. І так само, якщо міряти отута, то між рамою теж рівненько. Тим же, ну, те виставляється отак от, передвигаючи його. Тобто в мене йде лінія лазера чітко по центрі рами. І дивіться, що виходить. Заднє колесо. Бачите що? Верх добре, низ. Низ завалений до коляски. Низ лежить до коляски.
Переднє колесо і того більше. Переднє колесо взагалі там, бачите, наскільки? На, на цілий отой, цей, на два сантиметри лежить теж до коляски. Зараз воно виставлено в паралель, так. От. Правилом виставлено собі в паралель. Ззаді торкається до колесика, і там в мене зазор десь в районі сантиметра. Тобто, якщо поставити заднє колесо вже на місце правильно, так, воно там хоче скільки? Десь, ну, трошки більше, як пів сантиметра, ну, трошки не доходить до сантиметра. Ну, можливо, і сантиметр. Сантиметр. То переднє взагалі низ колеса три сантиметри хоче від коляски відійти. Заднє колесо низ хоче відійти від коляски на сантиметр, переднє на три сантиметри. І я, хлопці, скажу, що то не моя е, помилка з отим уварюванням. То по факту я впевнений, що так воно і було. Е, рама просто спарчена. Чого? Бо, бо того, щоб, щоб закосити на таку велику величину, то ті чашки треба було б варити на пів сантиметра неправильно. А я міг помилитись всього на пару десятих. Ну, можливо, таке допускаю теж, що воно було в одну сторону, і я ще додав туди. Ну, то вже таке, знаєте, але мені треба вивести геометрію. Ще, що плюс скажу, я передивився в своїх товаришів, всі, як їздять, <laughs> в них точно те ж саме. Одне колесо лежить в одну сторону, друге в другу. Я так розумію, що то просто біда, буляка отих мотоциклів. Тут як подивитися на те, як рама зроблена, то не знаю. Українське качество. Ну, але нічого, моє завдання виправити геометрію, щоб гарненько їхати, щоб його нікуди мені не тягнуло. Ну, в принципі, по колонці в мене все. В мене готово, бачите, воно тут нічому не мішає абсолютно, гарно. А вже, думаю, вирівнювання самої рами геометрії, то зроблю окрему серію, і ви її теж побачите. Швидко, знаєте, з таким проектом воно бути просто не може, щоб взяти і вмістити в одну серію там, не знаю, якусь таку серйозну річ, от як ремонт тої колонки, бо реально вона тут побита життям була трошки. Ще цікаве таке питання, можливо, хтось має подарувати, спрезентувати, можу обміняти або відробити. Що шукаю? Шукаю касовського руля. Бачите, я поки що тимчасово причепив цей саморобний руль з нержавійки. Я робив там його під проект, він поки що лежить, чекає. Він подібний до тої ж форми, але він трошки замалий сюди. Руль раз в якомусь нормальному, більш-менш хоч адекватному стані. Е, болотники, так, крила от, на коляску, ну, тобто М Т або Касик. Ну, бо тут вже в мене теж ну, ну, таке собі, звісно, крило. Не спішно, бо це аж на зиму, але в загальному.
Е, заднє так само крило. Теж в мене їх є два, але стан, звісно, такий собі. Якщо в когось є гарні, можливо, і, і не треба, чи, ну, ви зрозуміли, то можете черканути і дати знати. Так от буде. Буде Касик. Був М Т, стане Касик. Потрошки <laughs> перероблю його. Я ж кажу, дуже хотів взяти, щоб і по документах був Касик, ну то не так все просто. Е, таке гонорове сидіння прикупив я з М сімдесят два, наскільки я зумів розібратися. Може хтось лучше знає, то може написати. Е, якщо хтось думає, що Иж п'ятдесят шість, то трошки розчарую, бо кріплення в Иж п'ятдесят шість зовсім інше. Я вже заглядав на них, бо в товариша є подібне. Тут своє. Досить такий цікавий рисунок, він досить рідкісний. От він мені сподобався, я собі купив його, бо тих ромбіків в мене самого хватає. Помаленьку, коротше, роблю. От сьогодні взяв вихідний собі та й просто цілий день програвся з тим мотоциклом. Так що чекайте нових серій. Хто має що сказати, знаєте. Радий був всіх вас бачити. До нових зустрічей. Бувайте!